Пропонуємо вашій увазі абсолютно нові газові форсунки W нуль п'ять від провідного виробника A C STAG. Форсунка W нуль п'ять – це сучасна конструкція з покращеними характеристиками та новим дизайном. Компактні розміри можна назвати навіть мікророзміром. За рахунок цього можливе довільне розміщення в підкапотному просторі автомобіля. Форсунка має вдосконалений шток. Новий шток W нуль п'ять і шток від форсунки W нуль тридцять один. Ви бачите, що вона вже нової конструкції, вона має ще меншу вагу та тефлонове покриття, що забезпечує швидку та точну роботу форсунки. Дуже велика гнучкість встановлення. Секційна конструкція дозволяє встановити форсунку в різних конфігураціях. Підключення через трійники, розподілювач, а також монтажну рампу. В даному наборі у нас є спеціальний адаптер, за рахунок котрого можна інтегрувати датчик P S нуль чотири безпосередньо на саму форсунку. Також форсунка має поворотний механізм. Максимальна потужність на один циліндр сорок п'ять і вісім кінських сил, а середній ресурс роботи сто тисяч кілометрів.